Переїхав на смерть. У Надвірнянському районі водій іномарки наїхав на тридцятичотирирічного чоловіка. Протягнув його кілька метрів та втік з місця Д Т П. Потерпілий від отриманих травм помер.
Було встановлено, що наїзд здійснювався саме на лежачу людину, про що свідчили сліди волочіння на проїзній частині дороги.
На місці, де це сталося, бліді сліди крові. Тутешні шоковані, померлого усі добре знали.
Пацан молодець був. Він від мене на чотири роки молодший.
Люди розповідають, усе сталося близько опівночі, та на вулицю селяни вийшли не одразу, лише коли почули звук міліцейських сирен. Винуватця Д Т П ніхто не бачив.
Я чув, то десь було п'ятнадцять по дванадцять. Ото якраз я живу де вони ще. То так було, во-во, ну, міліція. А рано, кажуть, таке-таке. Та ні, ні, ні.
При огляді місця події в кюветі було виявлено решітку від автомобіля Volkswagen Passat, після чого працівникам ДАІ було дано орієнтування на встановлення даного транспортного засобу, а також водія, який, ймовірно, вчинив дане Д Т П.
Водія знайшли невдовзі, у тому ж таки селі. Ним виявився тридцятитрьохрічний чоловік. Свою іномарку він припаркував на подвір'ї і щітками намагався відтерти сліди крові, розповідають даївці. Застати водія вдома їм уже не вдалося. Винуватець Д Т П сам прийшов до відділу міліції і усьому зізнався. Та це від відповідальності не рятує. За те, що наїхав на людину та ще й утік з місця аварії, йому загрожує позбавлення волі на термін від трьох до восьми років.
Згідно з новою редакцією правил дорожнього руху, яка була прийнята ще одинадцятого лютого на засіданні Кабінету міністрів, на шляхах України у так званий холодний період року суттєво посвітлішає.
З першого жовтня до першого травня необхідно поза межами населених пунктів рухатися з увімкненим ближнім світлом фар або ходовими вогнями. Також ці правила дорожнього руху вже передбачають, що е, знаки мають перевагу над дорожньою розміткою. Отакі от це основні. Крім того, вже є чітко прописано визначення, що таке темна пора доби, це від заходу сонця до сходу сонця і багато-багато іншого.
Разом з працівниками ДАІ ми переконалися, що водії не поспішають виконувати нові вимоги щодо увімкнених вогнів автомобілів на шляхах між населеними пунктами. Проте це європейська практика, про що говорять і самі порушники.
Всі включають. Але то за кордоном, розумієте, тут коли вийшов цей закон? Такий, хорошо. Сьогоднішнього дня, да? Бачите, я лише приїхав за кордон і не знав.
Ну, я дуже радий, що вже нарешті підходимо до Європи. Але якщо не знав, не знав, що п'ятнадцятого числа, от сьогодні, буду знати.
Відтепер будете їздити з
Так, мені інспектор сказав, що попередження на сьогодні для мене вже є.
А в подальшому я вже буду включати.
Подивився багато, от їздять, видно, вони знають. І будемо знати, бо так як нововведення. Будемо старатися. І цього не будемо допускати.
Проте сьогодні, як ви, шановні глядачі, могли зрозуміти, працівники Державтоінспекції водіїв за подібне порушення не карали.
За це передбачена адміністративна відповідальність по статті сто двадцять другій від чотириста двадцяти п'яти до п'ятисот десяти гривень. Але ми е, поки що приймати таких радикальних мір не будемо. Е, це, оскільки наші водії не звикли, хоча це вже давно проговорювалося, що будуть зміни, вони повинні були засвоїти. Але е, поки що ми будемо завершувати таку роботу лише тим, що попереджати.
А щодо незвичної кольорової розмітки та нових дорожніх знаків, то їх поки що на території області немає. Бо, скажімо так відверто, і доріг нині немає. Вони будуть встановлені вже після весняного обстеження шляхів, їхнього ремонту та комплексної ревізії дорожніх знаків.
В управлінні внутрішніх справ України в Івано-Франківській області підбили підсумки оперативно-службової діяльності міліції. Про свої здобутки за перший квартал року правоохоронці Прикарпаття розповіли на розширеному засіданні колегії У М В С.
Звичайно, цей період був непростим для міліції, не тільки Франківщини, для міліції держави, тому що з новим введенням ка пе ка потрібно було організація роботи, по-іншому навчання. Як вважає керівництво ем ве ес, також і керівництво Франківської області, міліція Франківщини з цим завданням справилась.
Про загальні цифри розкритих кримінальних справ повідомив очільник обласної міліції генерал Олег Сало.
На території Франківської області з початку дві тисячі тринадцятого року зареєстровано три тисячі п'ятсот двадцять дев'ять кримінальних правопорушень. Вжитими оперативно-профілактичними заходами встановлено особи більше, ніж сімдесят відсотків. Зокрема, встановлено осіб за всіма навмисними вбивствами – вісім, тяжкими тілесними ушкодженнями зі смертельними наслідками – три, зґвалтування – п'ять, розбоями – чотирнадцять. Правоохоронцями викрито п'ятдесят два факти, пов'язані з незаконним обігом зброї, в тому числі сорок чотири вогнепальної, двісті вісімнадцять кримінальних правопорушень, пов'язані з незаконним обігом наркотиків.
Позитивних тем також вистачало. Міліціонери розповіли про декілька пілотних проєктів, які наразі розповсюджуються по всій Україні. Зокрема, мова йде про активну роботу із дітьми. Окрім створення дитячої організації «Юний міліціонер Прикарпаття», правоохоронці залучатимуть підлітків, які перебувають на обліку в міліції, до спортивних занять із самбо. На черзі впровадження проекту «Безпечне місто», під час якого в торгівельних закладах Івано-Франківська, а потім і районних центрів встановлять системи відеонагляду.
Увага! Розшук злочинця! Шановні мешканці області, просимо уважно роздивитися цю фотографію. Управління боротьби із організованою злочинністю в Івано-Франківській області здійснює розшук Добровольського Юрія Володимировича, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження, уродженця села Завалів Підгаєцького району Тернопільської області, який підозрюється у вчиненні злочину на території України. Зокрема, цей громадянин має причетність до зловживання владою та службового підроблення документів і переховується від слідства. Якщо комусь відомо про місце перебування чоловіка, фотографію якого ви бачите на своїх екранах, прохання повідомити в УБОЗ У М В С України в Івано-Франківській області за номерами телефонів: чергова частина нуль шістдесят сім тридцять чотири двадцять сім двісті сорок п'ять або за телефоном в Івано-Франківську, код нуль тридцять чотири два сімдесят п'ять нуль один п'ятдесят або сто два. Третій курс – найкращий час для обрання напрямку діяльності в міліції. Курсантів Львівського університету внутрішніх справ ознайомили зі специфікою роботи підрозділу боротьби із організованою злочинністю. Працівники УБОЗу регулярно проводять такі заняття, аби виявити охочих до роботи у цій службі.
Привернути увагу курсантів до питань боротьби з організованою злочинністю, до її актуальності цього питання і, можливо, заохотити їх в подальшій, скажімо, виборі напрямку своєї діяльності, зокрема щодо роботи в нашому підрозділі.
Це, звісно, не перші заняття для курсантів із ознайомлення з роботою підрозділів міліції. Студенти розповідають, для них це чудова нагода обрати свій шлях в правоохоронних органах.
Ми часто відвідуємо ну, там, різні практичні органи, там у міський відділ приходили, також проводили з нами бесіди в управління по боротьбі з організованою злочинністю. Так само знайомимося з працівниками, вони ну, знайомлять нас з практичною діяльністю цих органів. Також приходили до нас на практичні заняття працівники слідчого управління. Ну, тобто стараються наші викладачі ну, знайомити нас більше із практичною діяльністю цих органів, тому що це також дуже важливо для того, щоб випустити нас дійсно готовими працівниками органів внутрішніх справ.
Окрім ознайомчих відеоматеріалів, курсантів запросили поглянути на заняття зі спецпідрозділом УБОЗу «Соколом». На базі навчального центру правоохоронці відшліфовували тактику дій при затриманні особливо небезпечних злочинців. В Івано-Франківську визначали кращого шерифа. дванадцятого квітня в обласному У М В С провели традиційний конкурс кращого за професією серед дільничних інспекторів міліції. Цього разу його приурочили до дев'яносторіччя створення цієї служби.
вісімнадцятого червня дві тисячі тринадцятого року, значить, виповнюється дев'яносто років з дня створення служби дільничних інспекторів міліції України. Саме цього дня, в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, значить, прийнято інструкцію для районних наглядачів.
Цей конкурс проводиться з метою підвищення престижу служби, підтримання позитивного іміджу та подальшого розвитку партнерських стосунків із населенням.
Впродовж лютого Квітня місяця цього року проводиться в два етапи, значить, конкурс на кращого дільничного інспектора. Значить, де комісія на чолі з начальниками міськрайвідділів проводяться конкурси між дільничними інспекторами, де визначається кращий за професією за, у районному відділі міліції.
Журі конкурсу, до складу якого входили працівники управлінь громадської безпеки та кадрового забезпечення, підбило підсумки конкурсу.
Зайняли перші, треті місця дільничні інспектора Снятинського районного відділу, Верховинського і Долинського районного відділу міліції, серед яких нами буде визначений дільничний інспектор, який має такий рівень навиків професійних, фізичну підготовку, значить, за яким матеріалом можна направити до М В С України, де будуть проведені, значить, змагання серед кращих дільничних інспекторів України.
Керівник Прикарпатської міліції генерал Олег Сало зустрівся з лідерами молодіжних організацій Прикарпаття.
От, і зустріч з вами. Сьогодні ми провели от квартал Гусі, така державної програми.
На зустріч прибули керівники міськрайонних молодіжних організацій, а також лідери молодіжних громадських організацій та студентського самоврядування.
Ну, там вход структури інфраструктури хочемо почати. Я думаю, що полеміки не буде, я буду розказувати, може, пів, потім через півроку ми будемо
Олег Сало відзначив, правовиховна робота з молоддю та дітьми є одним із пріоритетів у діяльності органів внутрішніх справ. Наразі правоохоронці залучать підлітків, які перебувають на міліцейському профілактичному обліку, до занять самбо.
всі знали, які проблеми є.
двадцять четвертого квітня їх разом із батьками планують зібрати у коледжі фізичного виховання.
Це всі молоді, що таке «Динамо». двадцять четвертого числа ми збираємо дітей, які є під, на, під нашим наглядом. Тобі шибеники, як так можна сказати, знаєте, ми їх збираємо з батьками, хто з батьками, хто без батьків, хто сироти. От, їх у нас є триста шістдесят п'ять по пам'яті. От, і ми хочемо їх зараз долучити в Федерацію самбо.
За словами Ганни Крисюк, прагнення сучасної молоді – це конструктивний діалог задля подальшої співпраці. Важливо, щоб міліція в очах молодих людей була дійсно тим органом, до якого завжди можна звернутися за консультацією чи допомогою. Правоохоронці запевнили, що відкриті до співпраці. Всі пропозиції керівників молодіжних організацій будуть вивчені та враховані в плануванні оперативно-службової діяльності.
Ваш колектив святом і так тримати. Дякую.
Гвардія міліції відзначила черговий день народження. Служба, від результатів діяльності якої залежить робота усієї правоохоронної системи, святкує дев'яносто четверту річницю з дня її створення в системі органів внутрішніх справ. Керівник обласної міліції Олег Сало вручив відзнаки кращим працівникам карного розшуку, а також ветеранові служби, полковникові міліції у відставці Владиславу Левенцю. Серед нагороджених і оперативники, які нещодавно затримували у Львові так званого Валентинівського стрільця.
Начальник управління карного розшуку Ігор Баб'юк запевнив, що оперативники знаходяться у повній готовності для виконання найскладніших завдань.
Наш колектив управління карного розшуку області, розшуку в цілому, боєздатний, готовий навіть в цих складних умовах виконувати задачі, які перед нами ставить.
Цього року оперативники карного розшуку розкрили не один резонансний злочин та затримали кілька небезпечних кримінальних угрупувань. У день довкілля всі на толоку. Як і мільйони українців, що в цей день вийшли на вулиці, аби взяти участь у заходах, керівництво обласної міліції взялося до озеленення прилеглої території будівлі У М В С України в Івано-Франківській області. Австрійська будівля, де зараз знаходиться обласне управління міліції, була збудована на території із високим рівнем ґрунтових вод. Відтак потребувала зелених насаджень.
Ми знаємо, що тут високогрунтові води, високогрунтові води, і в наших підвалах і все є сирість, затоплення. І це буде як не тільки що красиво, а воно дасть користь, тому що та ж ялинка буде забирати цю воду лишню, яка і не піде в нашу будівлю.
До заходів доєдналися працівники усіх служб та підрозділів міліції. Окрім озеленення, правоохоронці організували прибирання службових приміщень та прилеглої території. Подвір'я ж управління Державтоінспекції прибирав спеціальний автомобіль німецького виробництва.
Також долучилися не тільки працівники Ем Ве Ес у Франківській області, я маю на увазі центральний апарат, а в всіх міськрайвідділах, райвідділах області проходиться толока. Толока буде цілий день продовжуватися, вона і вчора почалася, і завтра вона буде закінчуватися, тому що за один день, звичайно, зробити таку велику кількість роботи неможливо.
Страхуємо надійно та професійно. Автострахування, страхування майна, медичне страхування. Гарантуємо виплати. Страхова компанія «Галицька». Компанія нашого краю. Вулиця Василіянок, двадцять два, п'ятдесят п'ять дев'ятнадцять нуль дев'ять, п'ятдесят один тринадцять шістдесят один.